Слава Богу за те, що Він дарував нам з вами можливість зустрітися з Ним і один з одним у Його церкві. І так як сьогодні серед нас присутня Тамара, і ми ще з нею не віталися по-канадськи, вона живе у даунтауні в Ванкувері і дуже рада бути присутньою на наших богослужіннях і разом з нами славити Господа і пізнавати Його любов. І ми хочемо привітати його, welcome, її welcome to Canada.
Дуже дякую.
Нехай Господь благословить ваше перебування в Канаді, нехай Він керує вашим життям і забезпечить всі ваші необхідні земні, фізичні та духовні потреби. Ми будемо дуже раді бачити вас і на наступних суботніх богослужіннях. Ми будемо мати перевагу разом з вами зростати у Божій благодаті. Амінь. Амінь. Сьогодні перша субота лютого. Бачите, як субота за суботою ми просуваємося до завершення зими. Хоча це холодна пора року у всій іншій Канаді, але тут ми не зовсім це відчуваємо. Хоча цього тижня ми бачили з вами сніг, правда? Ми відчували, що холодний вітер, але сьогодні, слава Богу, вже сніг розтав, і ми з вами змогли прийти на поклоніння Йому і комфортно себе почуваємо у цьому приміщенні. У нас сьогодні ще і перша субота, яка є суботою молитви. І ми маємо з вами перевагу молитися разом до нашого Господа. І ви, напевно, помітили, що у нашій групі Peace and Mercy в WhatsApp ми маємо таку групу під назвою «Срочна молитва» або «Термінова молитва». Якщо у вас є якісь потреби, то ви можете подавати ваші потреби, ми будемо молитися всі разом за вас саме тоді, коли вам необхідна ця молитовна підтримка. І зараз ми можемо також об'єднатися в особливій молитві до нашого Господа, представляючи перед Ним наші прохання. Будь ласка, які у вас прохання, висловлюйте, ми будемо їх в молитві представляти до Господа. Прошу. Хто бажає?
Я бажаю перше. <clears throat> Мгм. Ну ж зараз ходять такі новини, що <clears throat> я вибачаюсь.
Нічого, нічого, будь ласка.
Давайте я скажу. А, я, мабуть, думаю про те, що ви хочете сказати, про те, що буде якби наступ, да? Ще раз буде наступ з Білорусі і з, зі сторони Молдови. От, і ми хочемо попросити вас, щоб ви молилися за наших родичів, які там знаходяться, за вашого чоловіка, так, я розумію, бо він взагалі біля цього фронтового, фронтової зони а, знаходиться. Так, я хотіла би попросити, щоб ви молилися за мою родину, тому що вони збираються виїжджати наступного тижня з Польщі, ну, з Черкас з Поль, на Польщу їхати. І я хочу, щоб ви молилися також за мою родину, а, от, і щоб все було, слава Богу, щоб Бог, да, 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 щоб їх а, Бог благословив, от, і щоб вони якось добралися до сюди, до нашої Канади.
Щоб вони благополучно доїхали, да? Обов'язково. Дякую за прохання.
Тому будемо, да, молитися
А
За, за мою
також.
як їх звати, щоб молитися?
дочку,
А мою маму звати Оксана, там буде їхати моя мама, сестра, бабушка і дідусь. Четверо людей.
за мою дочку Аню і її сина Діму, бо він призовного віку, вони живуть в Росії. Теж, будь ласка, згадуйте. І також внучку Юлю, і чоловіка Арона. Вони не в церкві, на жаль, не в церкві.
Добре, будемо молитися, сестра Віра, за ваших дітей, онуків.
І за онуків. Спасибі.
Так, мон- я теж хотіла, щоб помолилися за моїх дітей, Колю, Сережу, щоб вони прийшли у Богу, це первим долгом, і за город Херсон, за, не тільки за дітей, за всіх херсонців, там проходить теж лінія фронту і обстрілюють кожен день, і щоб Господь вмішався, да, захистив.
Захистив.
До України.
Будемо молитися за захист Херсону.
Ну так, треба молитись за мир в Україні. Так.
Так.
Да, за відновлення <clears throat> миру на всій території України.
І щоб, може, цього наступу не було. Якось так би Бог просто, да, відвернув, і щоб його не було.
Да, щоб Господь відвернув ці військові плани, щоб Господь зберіг мир на території України, відновив його повністю.
Не збулись.
Будь ласка, хто ще має прохання? Добре, тоді давайте з вами встанемо і звернемося до Господа в нашій молитві.